С первого августа внутренне перемещенные лица будут получать помощь от Украины по новым правилам. Украинское правительство внесло ряд изменений, которые коснутся процедуры назначения выплат. Кто может лишиться денег, а кого, кто наоборот получит больше? Ксенія Гедз, руководитель адвокационного направления «Право на захист», объяснила нам, что конкретно меняется.
Ключовою зміною щодо виплати допомоги на проживання встановлено строковість допом-, строковість допомоги на проживання. До набрання чинності відповідних змін допомога виплачувалася безстроково, фактично протягом півтора року, трошки більше. Тепер вона виплачуватиметься строково, і строк виплати буде становити шість місяців. І для внутрішньо переміщених осіб, скажімо так, з особливою вразливістю або тих, які вчинили спроби щодо працевлаштування або с-, або економічної самостійності, така допомога на проживання може бути продовжена ще на шість місяців. Не матимуть право на виплату допомоги, і допомога буде припинятися тим внутрішньо переміщеним особам, які станом на перше серпня перебувають за кордоном понад тридцять календарних днів за відсутності обґрунтованих підстав перебування за кордоном, чи то лікування, відрядження тощо. Також тим особам, які повернулися до місця проживання покинутого, з якого відбулося внутрішнє переміщення, також особам, які перебувають у місцях позбавлення волі. Це я говорила щодо внутрішньо переміщених осіб, які фактично вже отримують допомогу. Разом з тим є ще фактично дві умовно категорії групи внутрішньо переміщених осіб. Це внутрішньо переміщені особи, які звернулися за призначенням допомоги з першого серпня двадцять третього року до тридцятого вересня двадцять третього року. Вказаним особам допомога буде та-, також призначатись і виплачуватись на внутрішньо переміщену особу. Разом з тим, з першого листопада двадцять третього року допомога призначається на сім'ю. Ця норма поч-, мала би починати діяти з першого серпня двадцять третього року. Разом з тим, е, фактично двадцять дев'ятого липня вони внесли зміни і визначили, що от отримувачем допомоги сім'я є з першого листопада. Розмір допомоги не змінюється. Розмір допомоги, який був е, за попереднім порядком, становить три тисячі гривень для неповнолітньої особи, а також е, особи з інвалідністю, і дві тисячі гривень для інших внутрішньо переміщених осіб, працездатних. Також додатково з першого серпня двадцять третього року вводяться майнові критерії. До прикладу, внутрішньо переміщена особа придбала автомобіль, рік випуску якого є менше ніж п'ять років, або одноразово оплатила послуги е, загальною вартістю понад сто тисяч гривень, допомога також припинятиметься. У випадку виплати допомоги повторно або неправомірно на підставі неправдиво внесених даних, у випадку вчинення, так, вчинення таких дій буде зобов'язана повернути допомогу на проживання у зв'язку з тим, що вона зобов'язана вносити достовірні відомості при зверненні за допомогою на проживання.
Фактично, також це теж є однією з таких ключових змін, що до отримувачів допомоги віднесли неповнолітню дитину, яка народилася у внутрішньо переміщеної особи після дати внутрішнього переміщення. Це ось ця нова категорія. І фактично про необхідність таких змін ми говорили раніше, і наразі ми маємо отаку, отаку позитивну зміну. Сама постанова є дуже складно виписана. Настільки складно виписана, що навіть правникам її важко тлумачити і розуміти. Вже читаючи постанову, є ряд запитань, які, які потребують з'ясування. До прикладу, чи застосовується майновий критерій у випадку, коли особа придбала, наприклад, транспортний засіб або якесь цінне рухоме, нерухоме майно за кредитні кошти. Або оця конструкція отримувача, отримувача допомоги сім'ї, вона дуже складна і будуть, ймовірно, можуть виникати труднощі, і е, ми побачимо про недоліки в подальшому застосуванні.